Привіт! Ви точно бачили своїх друзів, знайомих чи просто перехожих червону нитку на руці? І напевно задумувались, для чого люди це роблять.
Ми не знаємо, але це питання нас так мучило, що ми вирішили з'ясувати і знайшли таке.
Швидко підписуйтеся на наш канал, а ми вам зараз просто відкриємо очі на світ.
Очевидно, що в першу чергу ми звернулися до українського телебачення. Там завжди 100% правдива інформація.
Красную нить обычно используют в двух направлениях.
Червону нитку переважно використовують в двох напрямках, тобто можна використовувати її на лівій руці, вона тоді виконує роль захисту, а на праву руку, якщо пов'язати нитку, то це вважається до успіху і благополуччя.
То есть можно использовать ее на левой руке, она тогда выполняет роль защиты. На правую руку, если повязывать нить, это считается, что к удаче и благосостоянию.
Ого, круто! Тату, добре, що в нас тепер є червона нитка. Вона і захищати нас буде, і зробить успішним наш канал.
Ой, ну та, а захищати нас є від чого? От нас зараз дивляться сотні людей, точно хтось може наврочити.
Ми ще дізналися, що нитка обов'язково має бути з вовни, тоді вона буде позитивно впливати на організм і покращить наше і ваше здоров'я.
А ще краще буде, якщо та нитка буде з Єрусалиму.
Також нитку має зав'язати якась близька людина, якій ви повністю довіряєте.
І не просто зав'язати, а зробити на ній 7 вузлів.
Насправді носити червону нитку і вірити в все те, що ми перелічили вище, якось тупо.
Бо це означає, що в червоної нитки більше сили, ніж у Бога.
Все, що можна зробити з червоної нитки, це залишити дірку на червоній футболці або повішати різдвяну іграшку на ялинку.
Вірити в червону нитку означає перекладати відповідальність за свої дії на неї, бути переконаним, що бажання здійсняться через неї, а не через твою щоденну роботу.
Зрештою, те саме стосується до навішування на себе хрестів і медальйонів з думкою, що це оберіг, а не як знак приналежності до християнської віри.
Що тоді нас захистить? Це переконання, що Бог нас любить і нам треба з ним контактувати.
В церкві є святі таїнства, що є допомогою для різних важливих моментів нашого життя. Наприклад, ви знаєте, що єлеопомазання – це не для помираючих, а для тих, хто потребує відновлення здоров'я.
А теж є багато спеціальних молитв, які називаємо треби, як, наприклад, благословити машину чи відмовити молитву проти всякого зла, або для звільнення від якогось зачарування.
Але все ж таки, де написано, що не можна вірити в силу червоної нитки?
В першій Божій заповіді ми читаємо: «Не будеш мати інших богів, крім мене».
Бог – це всемогутній суб'єкт, а якщо ще потрібна нитка, щоб активувати його силу, то тоді який він Бог?
Це значить, що християнин має вірити тільки в силу Божу, без ніяких додатків.
Таке надавання божественного значення речі, яка того не має, називається забобонами, і всі люди можуть на це хворіти, в тому числі й християни.
Проте варто пам'ятати, що нас захищають точно не матеріальні речі, а наше правильне відношення до Бога.
Все, що нам потрібно, віднайти його. Кожен із нас це може, треба тільки дуже постаратися.
Довіряємо Богові!
Довіряємо Богові!